31 тисяча – це 2%, 2,58 від всього сектору безпеки і оборони. Ви не можете їх замінити з тилових частин? Чи ви брешете? Чи ви брешете в цифрах втрат? Чи ви брешете в цифрах того, скільки в нас сектор безпеки і оборони? Чи ви туди стільки напхали своїх, що ви їх не хочете відправити замість тих, хто віддав своє життя за батьківщину? Ну тоді правду скажіть. Скажіть мені, будь ласка, навіщо ви заносили закон, в якому прописана демобілізація? Навіщо ви давали надію захисникам, що вони побачать свої родини, що вони потраплять до своєї дитини, що вони перестануть бути рабами? Це ж багато хто каже, це ж не для гарного слова. Це багато хто каже, що ми прийшли добровольцями, а стали рабами. Не одна людина.